Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Весна у Львові лише за календарем, тож попри дощ та мокрий сніг, тренування жовто-чорних за розкладом. Наступний суперник – «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять».
Настрій позитивний, після перемог завжди настрій позитивний, але потрібно їх забувати, рухатись далі. Ще раз кажу, для нас кожен, кожен матч важливий, і кожен матч важливий з точки зору нашого розвитку, з точки зору результату також, але в першу чергу з точки зору розвитку, тому потрібно забувати ті переможні матчі та рухатись далі.
Другу частину сезону У П Л «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» розпочав із двох поразок та нічиї. Команда серед аутсайдерів турнірної таблиці, тож харків'яни, як ніхто інші, жадають перемагати та набирати очки.
Як в кожної команди, у них є свої плюси і мінуси, ми їх е, потрошки розбираємо, готуємося до них, тому що вони грають за незвичайною, незвичною для нашого чемпіонату схемою. Треба пристосуватись до цього і виходити і грати. Звичайно, хочемо перемогти, розбираємо суперника, але це також, незважаючи на те, що ця команда не виграє в другій частині чемпіонату, це досить хороша команда з хорошим тренером, буде дуже цікава гра і непроста для нас.
«Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» – наступний суперник. Що скажете про цю команду зараз, дивлячись на те, що в них новий тренер, гравці?
Ну, досить дуже якісний тренер, ви знаєте, що один з провідних тренерів в українському футболі. Дуже амбітна команда, яка ставить перед собою серйозні цілі. І почали брати в команду досить якісних футболістів, той же Денис Гармаш, Юрченко, дуже хороші футболісти, тому, звичайно, що ми готуємося до складної гри. Ми будемо аналізувати і матчі першого кола, хоча це дві різних команди. «Металіст» в першому колі і зараз помінявся тренерський штаб, помінялася сама схема гри в них, тому це дві різні команди, і ми будемо безпосередньо готувати зараз з аналізу останніх матчів «Металіста».
Є така вже тенденція, що на виїзді ми граємо краще, аніж вдома.
Погоджу, ну, погоджу, що краще граємо на виїзді, але це так співпадіння, я не думаю.
З чим це пов'язано?
Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Команда як і вдома, так і на виїзді виходить грати в один той самий футбол, але чомусь на виїзді у нас виходить набагато краще. Це не знаю, чим це можна пояснити.
На цьому тижні до тренувального процесу основи доєдналися гравці Ю дев'ятнадцять, шістнадцятирічний Мухаммад Джурабаєв та вісімнадцятирічний Максим Бойко.
Наша фізична підготовка не така, прям як в першої команди, ну, але ми теж е, робили е, бігову роботу, щоб не той, щоб нам в іграх було легше.
Чесно кажучи, складно було вступити в тренувальний процес, тому що це дуже різні рівні між юнацьким та дорослим футболом. Тому в загальному фізична підготовка до основної команди відрізняється від Ю дев'ятнадцять, тому трошки складно було вступити в тренувальний процес.
У суботу було дербі з Карпатами, ти досить успішно себе проявив, забив чотири голи. Е, з яким настроєм пішла команда на цей поєдинок?
Можливо, цей поєдинок був, е, е, так скажімо, прикладом е, всій команді, то що ми можемо вигравати такі команди, можемо е, протистояти Шахтарю і Динамо. Ми зараз в суботу готуємося до Динамо Києва, е, до фіналу. В загальному ми готувалися дуже добре до цього матчу, дуже налаштовувались. Е, тренера, всі гравці знали, що треба виграти. А я, якщо чесно, про, про себе, то забив перший, другий, якось, знаєте, така ейфорія, як, як каже наш тренер, пішла, то третій, четвертий, хлопці привітали.
Ну, ми завжди будемо долучати до основної команди гравців команди Ю дев'ятнадцять, команди Рух два, команди Академії, тому що це наш такий шлях, наш стратегічний шлях у нас такий, тому е, там є вони хороші футболісти, хороші якості.
Команди зустрінуться у суботу, шістнадцятого березня. Трансляція на О П Л Т Б. Друзі, обов'язково внизу в коментарях пишіть ваші прогнози щодо цього поєдинку. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за Рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – преміум спонсор Ф К Рух.